Вся правда в тому, що нас всюди намагаються надурити. Я Ангеліна Горбань, і тут про те, як майстри перманенту намагаються надурити своїх клієнтів. Перше. Крадені роботи. Майстер постить чужі роботи, видаючи їх за свої. Що ти отримаєш в результаті, можна тільки здогадатись. Друге. Лютий фотошоп. Майстер робить кострубаті роботи, потім їх фотошопить до невпізнаності, щоб клієнт клюнув на гарну картинку. Третє. Майстер бреше про свій досвід. Часто можна побачити 10, 15, 30 років досвіду, але ж це ніхто і ніяк не зможе перевірити. Четверте. Лічильник процедур. Активно практикуючий майстер не рахує свої роботи. Як правило, це надумана історія. П'яте. Збільшення прайсу. Клієнт приходить на певну вартість, але вже по факту йому нараховують анестезію, напої, консультацію, постдогляд, таке інше. То що ж робити, щоб зменшити ризики? Звертайся до того майстра, роботу якого ти бачила хоча б через півроку після процедури. Шукай портфоліо з загоєними роботами, а не тільки одразу після процедури. Запитуй, що входить у вартість і чи не потрібно буде ще додатково за щось платити. Підписуйся, тут все про перманент по-чесному.